Пане Ігоре, щиро дякую вам за те, що погодились на інтерв'ю для нашого веб-сайту. Містом ширяться чутки, що у вас відбулася грандіозна покупка. Ви, напевно, вже в курсі, в інтернеті шириться багато інформації. Розкажіть з перших уст.
Ну, ви знаєте, вертоліт чи гелікоптер за 16 мільйонів доларів я не купив. Насправді, ви говорите про автомобіль, який тут і стаття в інтернеті є, і багато хто хоче знати. Насправді, цей автомобіль існує. Але це автомобіль моїх батьків. Мій батько подарував автомобіль моїй мамі. Мій батько займається бізнесом з 86-го року. Спочатку це був кооператив, потім виробничо-комерційна фірма. Мій батько знаний бізнесмен і в місті, і не тільки в нашому місті, бо має філію в одному з районних центрів. Тому десь дивиною, що автомобіль... Я їздив на іномарках ще в кінці 90-х, в мене була перша іномарка. Це були і Мерседеси, і Ауді. Останній мій автомобіль був Шкода Суперб, куплена в салоні. Це був сімейний наш автомобіль з дружиною, який я продав от в квітні. Скажіть мені, будь ласка, я маю відмовитися від своїх батьків, тому що мій батько займається бізнесом все своє свідоме життя.
А як називається кооператив, якщо не секрет?
Це не кооператив, це була перша форма, це була кооператив. Потім була виробничо-комерційна фірма, яка мала це суто виробництво. Батько займався тільки виробництвом, не купував, не продавав, це не ринки, це було в свій час це було і швейний цех, і ткацький цех, і взуттєвий цех, і виробництво пластмас. Був диверсифікований, це було і сільське господарство. Зараз трошки важкі умови ведення бізнесу, тому трошки звузився спектр. Але і далі батько займається бізнесом, і це не є ні для кого секретом.
Доволі успішним. А який привід був, якщо не секрет, купити автомобіль? Може, поділіться радістю.
Батько, ну дивіться, це було зроблено свідомо для мами. Це була їхня річниця, однієї події їхньої. І тому, ну я не знаю, я би так само хотів десь колись дорости, щоб купити своїй дружині <clears throat> такий подарунок.
Це такий автомобіль марки BMW
Так, марк BMW.
X7, 5, як говорять.
Ну, я знаю, що X7 автомобіля не існує такого в природі.
Угу.
Тому я не знаю, що там за дурню. Чи я їжджу на ньому? Це сімейний автомобіль моїх батьків. Так, я їздив за кермом. Але в мене є службовий автомобіль, і всі бачать, це Dacia Logan, яким я пересуваюся по місту.
В вихідні дні я його не можу використовувати. Тому часом, а чому ні? Скажіть, в тому щось є погане?
Вас сприймали це, що це як ваш подарунок. Тепер ви фактично спростовуєте інформацію.
Тепер про подарунки. Я є секретар ради. Як там написали, уточніть мені, будь ласка, бо я не пам'ятаю, як написали, що мені хтось там за що.
Подарували так, нібито за проведення різних, ну, скажімо так, непрямих дій, махінацій, так, скажімо так.
Якісь будівельники. Дивіться. Якщо, а ви читаєте регламент, ви журналісти, можливо, краще знаєте регламент, ну, краще, як я, не знаєте, бо десь по мірі своєї діяльності я вимушений був його вивчити. Я не маю відношення ні до архітектури, ні до землі, ні до будь-яких інших напрямків. Я ще курую управління соціальної політики і займаюся організацією сесій. Це і депутатські комісії, координація, це і підготовка документів на сесію. Абсолютно все, що стосується сесії, я координую роботу. До землі чи там до будівельників я не маю ніякого відношення, я не можу впливати на це апріорі. Тому десь дурню таку писати, ну тоді давайте якось конкретизуйте, я не маю важелів впливу на це.
Скажімо так, то пишуть читачі, дописують блогери, тобто люди, ну, дивляться.
Я готовий, дивіться, я з вами відкритий, правда?
Звичайно.
Я готовий, хай мені говорять, хай задають запитання, я готовий давати відповіді на всі ваші запитання.
А можете чуть розказати детальніше про автомобіль, щоб у людей не було лишніх запитань, скажімо?
Це не новий автомобіль, це вживаний автомобіль.
Угу.
Ну, я не знаю, ну що розказувати про автомобіль.
Скільки він коштує, чи ви ним часто користуєтесь?
Ну, знаєте, подарок тата мамі, ну, якось некоректно мені питатися, скільки ти заплатив тату мамі за подарунок.
Ага. Зрозуміло.
Але я вам скажу, що це в рази нижча сума, це, я думаю, що це ніж то, що написали, ніж салонна, а тим більше то, що написали отут на сайті.
Ніж салонна, скажімо. Угу. А яку найбільшу, ну, найцікавішу таку байку, скажімо, ви чули про себе останній час, крім автомобіля? Скажімо, напевно, висока посада в місті.
Ну, ви знаєте, я не допускаю про себе байок. Не було таких байок великих про мене в місті. Оце останнє, що я купив автомобіль, але я пропрацював в університеті 10 років.
Угу.
Я виховав не одне покоління дітей, в тому числі і працівників, дітей працівників міської ради, і мої студенти працюють зараз в міській раді. Я сміливо дивлюся їм в очі. Повірте мені, що вже би давно, за 10 років, вже би давно тут не байки, а просто розірвали би мене на шматки, якби я десь за собою щось погане почував. Я Працюючи в університеті, крім того, допомагав батькові, працював комерційним директором. Я об'їздив всю Україну. Але так сталося, що ми багато з батьком дискутували. Моя дисертація і моя робота була пов'язана виключно з бізнесом. Це і менеджмент, це і управління бізнесом, це і стратегічний менеджмент, це і менеджмент персоналу. Так сталося, що я віддав перевагу. Я хотів один час, ми так з батьком сіли і поговорили, поспілкувалися. Я прийняв рішення, що я хочу себе зреалізувати сам.
В науці.
Так, в університеті, в науці.
Що корисного ви зробили за 10 років, ну, це для себе вважаєте, для науки?
Ну, по-перше, це виховання тих студентів. Це отут є, і це частина мого життя. Цього я вже не зможу забути. Це спілкування з людьми, з молодими людьми, з сучасними людьми, в яких я багато чого вчився. Воно мені дуже багато чого, дуже багато дало в житті. Крім того, до студента треба йти завжди як в перший раз, в перший клас. Треба готуватися. Вони цікаві, вони просто з'їдають на парі. Тому кожен раз я готувався, відкривав книжечку, щось нове, щось цікаве. Я боявся бути їм нецікавим. Сьогодні я маю дуже багато випускників своїх, які працюють і на високих посадах. Я вважаю, це і моя цеглинка там закладена.
Це більш виховний момент, а науковий, чуть-чуть можете сказати.
Ну, ви знаєте, в першу чергу це я робив для себе. Управління власністю малих підприємств – тема моєї кандидатської дисертації. Сказати, що так, ну, я це передавав дітям. Знаєте, теорія, практика дуже близько було. Десь я бачив, як це відбувається на практиці, знав, як відбувається на практиці, бо працював на практиці, поклав це в книжку і зараз вийде праця моя, книжка на основі дисертації, те, що я напрацював. І вважаю, якраз оце, що я напрацював, десь систематизував те, як я це розумію і передав дітям, це і є моє напрацювання.
Чи пропонували вам, от на вашій, вернемося до вашого теперішнього стану, хабарі, якщо не секрет? Якщо так, то яких розмірів? Як ви реагували?
Скажу чесно, ні. Людина, яка не підпускає до себе близько, ніколи їй не запропонують хабар.
Я стараюся тримати людей на дистанції і, в принципі, я не розумію, за що я маю взяти хабар. За те, що я курую управління соціальної політики і в тих, хто не має брати хабар? А тут за що я можу взяти хабар? Я не заступник і не начальник ні одного з управлінь, які там впливові чи щось можуть вирішувати.
Ви за впливовістю друга людина в місті, кажуть.
Це кажуть. Не знаю, правда це чи неправда, але хіба впливовість вимірюється хабарами?
Ні, звичайно ж.
Правда ні?
Ще таке питання. Кажуть, що за теперішньої міської ради дуже подорожчала земля в Тернополі, неофіційно. Кажуть, за Романа Заставного воно там коштувало 6-7 тисяч доларів за сотку, тепер до 10 тисяч. Що можете сказати?
Чесно скажу, не купував і не продавав. Не можу <laughs> нічого сказати таке. Ну, я не знаю комерційної ціни, якщо чесно. Ну, десь не входить в сферу моїх інтересів там ціна землі, комерційної ціни, а тут в міській раді я не знаю такого.
Зрозуміло.
Як на мене, 6-10 тисяч це щось дуже багато, бо сьогодні ринок вже зовсім інший, як був там кілька років за Романа Заставного. <laughs> Це щодо комерційної ціни.
А як давно ви в партії «Свобода»? Тому що часто закидають, що
З 2008 року.
ви пішли за покликанням.
Так, я прийшов за покликанням.
А як це було? Можете розказати? Друзі вас надихнули, самі, чи там за компанію?
Я вам розкажу. Мій студент Михайло Головко мене загітував.
Угу.
Мій студент, в якого я в євростудіях приймав іспит, потім десь підтримували стосунки, він завжди приходив до мене в університет і переконав мене, ми їздили на зустрічі з Тягнибоком, і я свідомо це зробив.
Довго вагались вступити в партію?
Довго.
Наскільки? Півроку, рік, рік часу.
Ну, десь рік.
Чи шкодували хоч колись? Чи розчаровувались, скажімо? Тому що дуже багато критики лунає, скажімо, не безпосередньо по вашій діяльності, а все ж таки однопартійців, по області, по місту.
Ну, ви знаєте, якщо взяти на рівні ідеї і взяти 20 людей, вони можуть бути ідеальними. А коли партія наповнюється, не виключно, що там може бути якийсь мотлох попасти. Коли в процесі партія наповнюється, люди приходять з різними цілями, переслідують різні цілі, приходячи до партії. Хтось фанатично налаштований, хтось переслідує там меркантильні інтереси. Тому сказати, що є всі ідеальні люди, я цього не можу сказати. Але я думаю, в процесі партія буде очищатися від таких людей, і що ми робимо і зараз.
Що для вас є національна ідея? Якщо так в двох словах.
Національна ідея – це Україна, котра є конкурентноздатною в геополітиці світовій, світовій економіці. Тоді буде зреалізована національна ідея.
І що можете прокоментувати ситуацію з депутатом, котрого побили не так давно? Яка там зараз ситуація?
Ви знаєте, це мій дуже близький товариш. Ми працювали з ним на кафедрі одній. Він ще був моїм студентом так само. Для нас це був всіх удар, і коментувати він нічого не хоче. І я не можу, я не знаю, просто немає думок. Ми чекаємо, я і з міліцією постійно зв'язуюся і постійно контактуємо. Не можу дати коментарів.
Кажуть, що це пов'язано з магазином, з конкурсом магазину «Янтар».
Я не можу цього.
Чи пан депутат не мав стосунку взагалі до цього конкурсу?
Ну, він голова комісії був з комунального майна. І сказати, чи мав він відношення, чи не мав, не можу я цього сказати. Це комісійне рішення, і сказати, що там голова комісії на щось впливає, тим більше там та комісія, де свободівці не мають більшості.
Угу.
Тому сказати, що там Олег впливав на ці процеси, я не можу сказати так, чи не можу сказати ні.
Згодом результати конкурсу були відмінені. Ви не скажете чому?
Якщо я не помиляюсь, там якісь були моменти до одного з конкурсантів, якісь були до переможця, якісь, якщо я не помиляюсь, податкова дала зауваження.
До переможця. Скажіть, от ви як з родини підприємців, от чи можете підказати, який потрібно вести бізнес, щоб за оренду такого магазину платити 53 тисячі гривень в місяць? Чим треба займатися?
Ну, ви знаєте, якщо чесно, то я, напевно, якщо 100 метрів квадратних, 53 тисячі в такому місті, ну, досить багато.
Це надзвичайно багато.
Так, це дуже велика сума, але якщо посидіти, я думаю, що можна знайти вихід. Якщо це десь на перспективу, я думаю, можна щось розкрутити таке, що би приносило прибуток.
Ви відповідаєте також за трансляції, за підготовку сесії, трансляції. Скажіть, будь ласка, чому трошки так?
Ні, трансляції, вибачте, то не моя.
Ні?
Це, ну, десь прес-служба має відповідати. Ну, логічно, не я відповідаю за трансляцію.
Ага. За підготовку матеріалів до сесій. От скажімо, депутати часто нарікають.
Не часто, це було один раз. Ну, чого ви так вже часто?
Ну, скажімо, на сесії там що... От, ну, я розумію різних партій і нелюбих галичанам від партії регіонів, і там з опозиційного до міської ради там фронту змін, що там.
Так, що не встигли. На останній сесії було.
Угу.
Ну, ви знаєте, я визнаю, що... Але ми працювали в таких умовах, це і свята, і новорічні свята, і Я не хочу показувати, що там ті, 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 ті не подали. Так сталося, ми більше цього не допустимо. Це несвідомо, і якщо говорили, що там бюджет був вивішений 3 грудня, програма соціально-економічного розвитку так само була вивішена на сайті 3 грудня. І перекручувати те, що там свята, це як на мене, це об'єктивний фактор. Але я визнаю, що це був наш промах і більше я цього не допущу.
Хотіла все-таки вернутися до теми автомобіля, так як в мене менш розширена буде інформація. Я хотіла б з'ясувати такий нюанс. У коментарях йдеться про те, що автомобіль оформлений на Дацько Ольгу, керівника танцювального клубу «Мальви». Звідки така інформація пішла? Яке відношення має «Мальви» до авто?
Я не знаю, це домисли людей. Насправді автомобіль оформлений на мою маму, батько оформив, ну, звичайно, і подарунок є подарунок, батько оформив на маму. А Дацько Ольга Михайлівна це моя є, як правильно, теща.
А номер автомобіля дійсно ВО 3030 АХ.
Так. І теща не має абсолютно ніякого відношення до цього автомобіля. Будь ласка, якщо ви, журналісти, можете дати запит в ДАІ і вам дадуть цю інформацію, я думаю, що це не проблема. Дацько Ольга Михайлівна насправді є моя теща, і вона є керівником спортивного клубу танців «Мальви».
Це цей клуб, який отримав на довгострокову оренду.
Давайте ще я про це вам кілька слів скажу, щоб ви не перекручували. Клуб заснований в 79-му році. Приїхали Ольга і Мар'ян Дацько. На жаль, Мар'ян вже покійний. Заснували клуб спортивного танцю «Мальви». Спочатку на базі ХБК, в текстильнику, потім в 94-му чи в 95-му році клуб переїхав в палац спорту. Тоді він називався «Мальви», потім називався «Червона рута». Клуб з 95-го року там займається. І
Більше 16 років.
всі влади подовжували їм оренду. Так сталося, що попередня влада не хотіла випхати клуб на вулицю. Сьогодні ми маємо проблеми з клубами, з фінансуванням клубу. Делеговані повноваження держава, ну, м'яко кажучи, недовиконує. Ми маємо недофінансування освіти, маємо недофінансування молоді і спорту. Що поганого в тому, що люди... Повірте мені, там абсолютно нема бізнесу. Моя теща як жила в двохкімнатній квартирі.
То в цьому немає нічого доброго, якби жила і в особняку.
Бачите, але я, звичайно, я би хотів, але там нема бізнесу. Це люди фанатичні, які люблять свою справу. І Я не маю ніякого відношення до цього, але я вважаю, що клуб має право на життя. І дуже добре, що є люди, котрі займаються з діточками, а не діти не ходять по вулиці і десь не набираються дурних звичок. Вони виховують дітей. І сказати, що це я собі взяв чи я тещі віддав, це було до мене. Це було ще, коли я ще далеко не був одружений, коли вже клуб там займався. І тому я вас прошу, доносьте інформацію об'єктивно, не перекручуйте.
Все, що ви скажете, ми виставимо відео, все буде показано, так як і попередні конфлікти, чи в театрі, чи Валентином Хоптяном, то ми все ставимо без цензури.
Немає. Моя дитина танцює там. Але я так само плачу, як і всі. Тому що за ті гроші 120 гривень в місяць.
Скільки платите в місяць? Ви задоволені результатом?
Це три... Чи я задоволений? Звичайно, я задоволений. Я думаю, що якби ви побачили, як моя дитина танцює, ви так само би отримали задоволення.
Є якісь перемоги?
Звичайно, що є.
Які? Скільки років вже займаєтеся?
Моя дитина з 4 років займається, це вже 4,5 роки.
О, це вже є і чемпіонські звання, медалі залізні.
Є дуже багато медалей, є і не тільки в Тернополі, є і Львів, і Франківськ, і Київ їздила на чемпіонат України. Тому сказати, що нема... Я дуже задоволений, що моя дитина виховується.
Як ви думаєте, на вашу думку, чому так прискіпливо, скажімо так, навіть досить критично почали ставитись останні півроку тернополяни, галичани до свободівців, до партії? Досить, скажімо так, от інтернет, скажімо, поділився приблизно.
Ну, я перепрошую, але мені здається, що це ваше бачення. Я відчуваю, що тернополяни досить позитивно ставляться до того, що ми робимо в місті. Я думаю, що замітно ті кроки, які ми робимо для міста. І, звичайно, є ті, хто десь не хоче позбуватися влади, котрі були при владі, але нічого не були здатні зробити. Оце від них і йде, напевно. Але сказати, що є якийсь негатив до свободи, неправда.
Тоді давайте по-іншому сформулюємо. Що б ви виправили в діяльності свободи чи свободи покращили, скажімо, що вважаєте, що потрібно над цим ще попрацювати?
Давайте ми свободи як провладної команди.
Так.
Ну, ви знаєте, перший рік був дуже важкий. Але давайте ми зробимо отак. Ви будете говорити негатив, який ми зробили, а я буду позитивні речі говорити.
Ну, давайте, ну я, скажімо так, багато читав.
Давайте так.
Ну,
Можливо, у вас є якісь паралелі? Хто може такі робити наклепи? Хтось знає, чим займається ваша теща, так, припустимо, ваші сімейні якісь зв'язки, які хоче, не підозрюєте.
Абсолютно нікого не підозрюю, абсолютно нікого і не можу сказати,
Угу. І все-таки відносно свободи, Борис задав запитання на рахунок свободи.
що рухає людьми, ну не можу.
Все ж таки, як ми з вами говорили напередодні, тут є якесь трошки політичне забарвлення. Тобто люди, які виступають зараз проти вас такими заявами, значить вони виступають конкретно проти свободи як політичної сили.
Скажіть мені, будь ласка, добре, оце виступають проти мене, виступають, що там тещі виділили зали. Хоча насправді ви розумієте, що це не так, що вона давно цим займалася і давно в тих залах була.
Так, ну це вже зрозуміло.
Я купив автомобіль. Мені відмовитися від тещі чи відмовитися від батьків, бо батько купив мамі автомобіль? Сімейний автомобіль, вони купили для себе цей автомобіль. Мені відмовитися від батьків. Чому в нас є таке бачення, що людина, яка приходить в владу, має бути бідна? Та якщо я буду бідний, то я не буду думати, як організувати сесію, чи як працювати для громади і як щось змінити. А буду думати, як би то мені, щоб щось в сім'ю принести.
Просто є яскраві приклади Межигір'я, інші речі, і люди налаштовані критично. Можливо, це не ваша провина, як загально в країні склалася тенденція.
Ну, я скажу, я прийшов в міську раду, я живу в чотирикімнатній квартирі. Я її мав. Я не прийшов, мені ніхто тут не дав квартири. І завтра, якщо журналісти знають, що я живу в чотирикімнатній квартирі, скажуть, що я вкрав квартиру.
Ну, не журналісти, скажімо, а люди, які критично ставляться.
Ну, якісь люди, які там журналістам дадуть інформацію, а журналістам тільки подай хліб.
Ну, скажімо, журналісти це сторожі демократії.
Інформаційний привід шукають, так?
Так, звичайно ж.
Тому я ще раз вас запрошую, якщо є якісь запитання, якась інформація, яку ви там не впевнені, що вона правдива, неправдива, будь ласка, приходьте. Бачите, я відкритий, не передаю ні через кого, ніякі заяви там не роблю в інтернеті, а готовий з вами спілкуватися.
Щиро вам дякую.